Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про гроші. А ви знаєте, де знаходяться гроші? Так, гроші є у гаманці у наших батьків, у банку, у касі магазину. А як ви думаєте, для чого людям потрібні гроші? Правильно, гроші потрібні, щоб купувати речі, їжу, одяг, іграшки. Але колись дуже давно грошей не було. Люди просто обмінювалися речами. За молоко давали хліб, за овечку мішок зерна. З часом люди вигадали гроші, щоб було зручніше купувати і продавати. Діти, а ви знаєте, де батьки беруть гроші? Так, гроші заробляють дорослі, коли працюють. Наприклад, вчитель навчає дітей, лікар лікує людей, продавець продає товари і за свою працю отримують гроші. Діти, ваші батьки багато працюють, тому гроші треба витрачати розумно. Треба вміти розрізняти потреби від бажання. Потреби – це те, без чого не можна жити. Їжа, одяг, ліки. А бажання – це те, що нам просто хочеться. Нова іграшка, додаткова цукерка, гарний брелок. Пропоную погратися в гру «Бажання чи потреба». Я буду називати річ, а ви плескайте в долоні, якщо це потреба, і тупайте ногами, якщо це бажання. Хліб, нова машинка або лялька, зимові чобітки, морозиво, ліки, коли захворіли. Молодці! Дуже гарно з вами погралися. Бачите, спочатку ми купуємо потреби – їжу, одяг. А якщо гроші залишаються, то ми можемо купити щось для бажання. Діти, а чи все можна купити за гроші? Ні, правильно. За гроші не купиш дружбу, любов, здоров'я, доброту.
Це найцінніше, і воно не продається. Діти, запам'ятайте, гроші потрібні людям, щоб купувати необхідні речі, їжу, одяг. Але гроші не з'являються просто так, їх заробляють працею. Тому потрібно цінувати працю дорослих і бережливо ставитися до всього, що ми маємо. А ще слід пам'ятати, що за гроші не купиш доброту, любов і дружбу. Це найцінніше у світі. Діти, сьогодні на занятті ми з вами дізналися, що ж таке гроші і як до них треба ставитися. А нам же час з вами прощатися. До побачення і до нових зустрічей!